А давайте порівняємо свободу слова в Америці і в Україні, за яку ми боремося. Ось в Америці відбулася номінація Греммі. І щоб ви розуміли, в Америці зараз це ж Трамп зробив, що іммігрантів треба викинути з Америки. І там є така штука, як ICE, служба якась. Це дуже схоже до нашого ТЦК. І там вони так само в Америці людей з тачок виривають, так далі. Є випадки, коли навіть життя вже позбавляли людей і так далі. І від цього дуже проти вся Америка. І дивіться, що відбулось. У нас же ж про ТЦК попробуй щось десь сказати. Да? Ні разу телеведучі по телебаченню нічого ніде не сказали. Особливо, що відбувається в Америці? Номінація Греммі, всесвітній рівень. Поприходили відомі зірки, типу Біллі Айліш, Джастіна Бібера, там інакші відомі зі значками ICE Out. Це перше. Друге, ось, наприклад, виходить на сцену Біллі Айліш. Це, уявляєте, це от у нас же ж Євробачення зараз. От уявіть, щоб на Євробаченні хтось би вийшов на сцену зі значком, типу ТЦК, гандони там, чи ТЦК крадуть людей, чи там у нас корупція в країні. Ви уявляєте, щоб у нас таке відбулося взагалі? Тим часом в Америці ось виходить Біллі Айліш. Дивіться, що вона каже.
No one is illegal on stolen land.
Перевожу на нашу мову, що ми не можемо виселяти іммігрантів з країни, де ми самі являємося чужинцями, типу на краденій землі, грубо кажучи. Бо це ж американці прийшли, індіанці оттуда викинули все, окупували і так далі. Потім ведучий цього всього шоу нагородження Греммі, дивіться, що каже.
Almost as much as Trump wants Greenland. Which makes sense. I mean, because Epstein's island is gone, he needs a new one to hang out with Bill Clinton. So.
Дуже по-простому перевожу, він просто тролить Трампа про те, що він хоче Гренландію, бо нема тепер, ну, остров Епштейна ж пропав тепер, і він шукає тепер новий остров собі, грубо кажучи, для розваг. Він дуже жорстко його затролив. Трамп же ж на нього накинувся, що я тебе засужу за це, і що Греммі це взагалі все чепуха, і що ви там робите. До чого я це все вам введу? То, що відбувається там в Америці, там же свобода слова цінується як ніде в світі. Але у нас в Україні по Конституції свобода слова — це ж то, за що ми боремося, то за то життя віддаємо і так далі. Але її по факту немає. Це просто жесть. Дивіться, попробуйте, уявіть, що у нас на телебаченні десь виходять люди і кажуть за проблеми про ТЦК, або кажуть за проблеми з корупцією, або кажуть, що там оточення президента в хабарництві замішані, або щось таке. Не дай Боже, зразу відмінять, закенселять, і в той же день не буде той людині ні на телебаченні, ніде. І це просто, за це дуже прикро вообще, що люди ж за це борються. Ми ж за це скільки всього поклали. Навіть люди ті, які за кордону їхали, скільки я знаю, люди зі свого кармана дістали, поклали на армію, там тачок відправляли, всього. А виходить, забрали у нас це. Це просто жесть. Америка, свобода слова в Україні завжди ж була, це просто щось унікальне. Конституція нам дана, одна з найкращих конституцій в світі в Україні. І по факту нічого зараз не можна сказати. Представляєте?